п'ятнадцять. Ну, дивіться, починаю я з тридцяти кіловат, менші, ну, вони неефективні. Значить, дивіться, що з тридцятки, ну, по квадратурі, грубо говоря, це від шістдесяти до двохсот сімдесяти квадратів. Він шикарно, прекрасно себе чувствує. Зробити його менший, в нього буде така манюсінька загрузка, і він, він буде неефективний. Я не роблю менші, з тридцяти кіловат. Дивіться, питав чоловік, е, поясніть, каже, мені, за рахунок чого в котлу економія. Значить, дивіться, в котлу горить е, нижній шар. Нижній шар за счет правильного подачі повітря, правильного розподілення і подачі необхідного повітря. Е, Горить нижній шар і догорають піролізні гази, за счет, е, за рахунок цього е, економія виходить. І просили дати короткі дані е, про котел. Значить, е, дивіться, зараз по-бистрому я пробіжуся по ньому. Е, Значить, метал виготовляємо ми із восьми із десяти міліметрової сталі. Можна зробити його, скажімо, нижчий. Ну, в основному, скільки я ж казав, пояснював людям, що в основному люди заказують вищі, там чотириста чи що, щоб воно влазило, треба, щоб бункер був вмістительний. Значить, загрузка в ньому, виходить, у цього високого двісті літрів. Так, е, по котлу. Дивіться, в нього виходить п'ять стінок, е, бункер загрузочний без е, води. Задня стінка в нього під водою, там де теплообмінник, оце все. Воно е, йде десятка, тут видно по котлу, де що, як, де десятка, де що. Тут іде десятка, а внутрі ще стоїть захисний лист е, восьмерки. Можна було по углам, в основному угли пропадають. Ну, воно, блін, а цих сварка, оці сварочні шви, м, воно в основному проблеми на сварочних швах. Воно закрито восьмеркою. І того в нас виходить бункер, е, задня стінка, скажімо так, е, це зона риска, вона вісімнадцять міліметрів. Ви можете порівняти між заводськими котлами і, скажімо, е, саморобним. Завод, завод, наскільки я е, чув, дає від чотирьох до шести міліметрів. У вас вісімнадцять міліметрів. Уже ви, м- у вас буде розуміння, наскільки вам е, вистачить е, котла. Дивіться, по повітрю. По повітрю, дивіться, він в мене розподіляється. Іде, е, значить, в мене регулювачки є. Є регулювання на первинне повітря, яке заходить в загрузочну камеру. Він розподіляється, заходить по центру і розходиться на бока. Так само і права сторона. І є середня регулювання, е, скажімо, е, для форсунки, яка подається, е, скажімо, непосередньо на форсунку. Для правильного дожигу обов'язково должно подаватися повітря у форсунку. Значить, по металу я розказав, по цьому розказав. Дивіться, значить, е, основне в мене йде десятка, видно по стінкам, все можна продивитися, що тут десять, десять, внутрі вісім, можна по- середину проміряти, я там показував на відео, не буду цим зараз займатися. Далі, де йде вже, е, н- е, с- скажімо, плам'я, непосередньо плам'я вже йде в теплообмінники. Там в мене йде шестерка і труби.